Відновити душу через тіло. Оригінальне свято спорту відбулось у Черкасах. На центральному стадіоні міста зібралися охочі потурбуватися про власне психічне здоров'я за допомогою спорту. Локації та активності були підібрані так, щоб допомогти відновитися від пережитих стресових ситуацій та небезпек військового сьогодення. Центральний стадіон Черкас вкотре зібрав любителів спорту. Цього разу непрофесійних. В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за підтримки обласної влади тут організували свято спорту та психологічної реабілітації. Організатори зазначають, що його мета – розповісти, як і за допомогою чого відновлювати ментальне здоров'я.
Ми сьогодні проводимо День спільнодії в унісон з усією Україною, який присвячений формулі стійкості «Ти як» плюс активні парки в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як». Наше з вами завдання сьогодні на таких заходах продемонструвати, що фізичне та ментальне здоров'я вони є невід'ємними, і турбуючися як про фізичний, так і про ментальний стан, ми можемо говорити про загальний стан благополуччя. Сьогодні ми демонструємо саме локації активних парків як безоплатні такі локації, які знаходяться по всіх регіонах, по громадах регіону, безпосередньо з фізичними активностями для всіх.
Захід розпочали з офіційного відкриття, під час якого присутні дізналися про важливість ментального здоров'я. Далі перейшли до практичної частини – руханки. Вправи нескладні і доступні для людей із будь-яким станом здоров'я. Потім учасники свята обирали локацію за бажанням.
У нас зараз тут декілька локацій: панафутбол, флорбол, бадмінтон, диск-гольф та корнхол. І також у нас є піклбол. Хол. З англійської це буде кукуруза. У нас є лунки та мішечки з кукурузою. Потрібно мішечки закинути в лунку. Флорбол – це звичайний хокей, але без льоду та без коньків, з м'ячем та клюшкою. Панафутбол – це футбол з, мален... з маленькими воротами та невеликою кількістю людей. Бадмінтон – це звичайний бадмінтон, диск-гольф потрібно влучити диском в ціль. І піклбол – це те ж саме, що великий теніс.
До заходу приєдналися спортивні та медичні організації, зокрема Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Його представники надають роз'яснення та консультації всім охочим щодо ведення здорового способу життя, допомагають з порадами, як відновлювати фізичне та ментальне здоров'я.
Ми, лікарі профілактики, розуміємо, що будь-яке здоров'я людини передусім залежить від якості нашого життя, від ментального здоров'я, від наявності чи відсутності психологічних стресів, депресивних станів. Але ж поміж того, від якості життя, від якості харчування, від того, як людина турбується про себе, про свій розпорядок дня, про свій спосіб життя.
Серед присутніх молодь – найбільш активна частина суспільства. Під час спілкування з учасниками стає зрозуміло, вибір здорового способу життя для майбутнього покоління цілком усвідомлений.
Так, обов'язково повинні бути важливими, щоб люди краще розуміли своє ментальне здоров'я і також, щоб вони лучше розуміли самих себе. Тому що зараз в наш, наш непростий час, дуже багато ракетних небезпек, і тому нам потрібно знати, як діяти, і щоб наше ментальне здоров'я відчувало себе дуже добре.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».